Дуже смачна і проста вечеря, яку зможе приготувати кожен. Тож спершу чистимо картоплю, миємо її, нарізаємо на слайси і горизонтально викладаємо у нашу форму. Наступний крок: ми чистимо цибулю, нарізаємо квадратики, висипаємо це все у сковорідку, те ж саме робимо з чесником. Далі це все з олією жаримо до золотистого відтінку, додаємо масло з молоком і так жаримо приблизно три хвилини. Наступний крок: додаємо сметану і жаримо до того моменту, поки воно не стане густим. Також не забуваємо за сіль, перець, приправу, це все додаємо за смаком. Перед цим солимо нашу картоплю і викладаємо жарену грудку філе наверх. Далі виливаємо соус та наверх додаємо курку. Останній крок: по бажанню можемо додати наверх сиру. Ось і все, ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на годину. Якщо ви не знаєте, що приготувати на вечерю, цей варіант саме для вас, через те, що ця страва робиться дуже швидко і в результаті виходить дуже-дуже смачно. Підписуйтеся на канал, бо тут буде ще дуже і дуже багато цікавих рецептів.